Два пікапи та бус. Івано-Франківська облдержадміністрація спільно з прикарпатськими підприємцями передали нові автівки та генератори для українських захисників. На сьогодні запитів саме на авто, каже очільниця області Світлана Онищук, від військових чимало, адже на війні техніка псується першою.
Найбільше потрібно це далі техніка, це є автомобілі, це також потрібна тепловізори, тобто те, що вони у нас просять, те ми стараємося закупити. І сьогодні у співпраці з бізнесом, з нашими підприємцями ми також передаємо три автомобілі, передаємо генератори і також по списку все, що до нас звернулися і попросили. І ми будемо далі продовжувати цю роботу, тому що саме така техніка дає можливість нашим захисникам гідно відстоювати кожен клаптик української землі і давати відсіч ворогу.
Знайти необхідне авто – справа нелегка та довготривала, кажуть підприємці, адже в Україні подібних майже немає. Тож пошуки волонтери ведуть переважно за кордоном.
Автомобілі – це дуже складно. Автомобілі пригнали за кордону, шукали, плюс переганяли їх десь чотири тижні. Обслуговувати здесь вже по місту не виникло проблем, бо наші люди сьогодні долучаються до допомоги. Це матеріали, котрі потрібно було закуповувати, ми їх оперативно закупили, а люди на станціях техобслуговування безкоштовно їх відремонтували. Плюс наші працівники і колеги з міста громади Бурштина пофарбували ці авто.
Додатково укомплектували автівки вогнегасниками і буржуйками. Останні, каже підприємець, працівники виготовили власноруч. Відправити техніку на фронт планують вже найближчим часом. Аліна Кравченко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.